Завтра у мене день народження, Майкл. Ти про це помниш, пам'ятаєш? Звісно, пам'ятаю. Ну, це чудово. А коли ти там уже доробиш там справи, які тебе там є в ноутбуці? Ну, зараз уже, в принципі, доробляю. Добре. Давай тоді буду лягати, ти теж лягать. Ой, йди. Ну, я зараз буду йти лягать, ти теж йди лягай. Ну, добре, зараз. Трішки тут потрібно щось підправити. От, в принципі, все. Вже готово у мене все. Я вже можу теж йти спати. Угу. Давай тоді. Добраніч. На добраніч.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, наша мама. Happy birthday to you.
М. Ой, привіт, мої дорогі. Привіт, мама. Ула. Привіт, котику. Привіт, мам. Привіт, мам. Так, привіт, дорога. Ось це для тебе тут й- можеш замітити, є тортик, твій улюблений напій та твій улюблений круасан. Ой, дякую вам. З днем народження. Дякую. З днем народження, мам. З днем народження, мамочко. Ой, дякую вам.
Що ж, зараз ми будемо тобі роздавати подарунки.
Ой, подарунки вже?
Так, звісно.
О, добре, цікаво, що мені там приготовили.
Добре. Так, давай, іди спускайся на перший поверх, там гостину йди, та ти там можеш побачити подарунки.
Ой, добре. Зараз спущуся, але спочатку піду у ванну.
Давай, давай. Ми тоді зараз теж підемо туди на перший поверх, тебе там будемо чекати.
Як ви думаєте, їй сподобається?
Звісно. Ну, повинен, в принципі. Я думаю, що сподобається. Ну, так багато подарунків, і всі вони якісь красиві, коротше. Ой, а це що, всі подарунки для мене?
Ага. Це ще не все.
Не все?
Ага.
О, ладно.
Ну, я вже хочу це все розпакувати уже. Так, е, почнемо з цього. Ух ти. Так, а це від кого?
Це від мене, мамочка.
Ух ти, як красиво! Це ти сама намалювала?
Я.
А це хто?
Я ти.
Дякую тобі, котику мій.
Так, далі, далі. Ось така іграшка. Вау, вона така красива. А від кого вона? Це від мене. Дякую тобі. Так, далі, далі, ось це ж. Так, а що це за сумочка? Ой, красива ж яка сумочка. Це від кого? Це від мене. Дякую тобі, Злата. Так, мам, що, там сумочки є ще. Є ще щось? Так. Е, відкрий її. М. Вау, тут так багато красивої косметики. Ага, дякую тобі. І ще також там є твій улюблений крем, який ти дуже давно хотіла. Ой, дякую. Так, далі, далі ось така є коробочка ще. Опа. Ого, тут що, телефон? Ага. Тут і телефон, і ноутбук. Від кого це? Це від мене. Дякую тобі. Ух ти. Такий красивий телефон це. А це... Це шістнадцять Pro Max. Ой, дякую. І ноутбук такий красивий. Дякую вам. Велика. Так, покладу цю коробочку сюди. Далі ось тут що? Вау, яка ж красива піжама, я не можу. Вона в жовтому стилі. Я якраз люблю літом жовтий колір. Вау, а це від кого? Це від мене та від Мирослава. Дякую, вам літо сочетається, асоціюється з жовтим кольором та з помаранчевим.
Мене якраз літо
Так, і ось тут що? Вау, а це від кого? Ем, ну, це від мене та від е, тата. Дякую вам велике. Реально, мені так подобаються ваші подарунки, вони такі красиві. Я, я тепер мені дуже подобається кожен подарунок, який ви мені подарували. Це просто, я вам так вдячна, вони такі красиві.
Це ще не всі подарунки.
В смислі, це ще не всі подарунки?
Угу.
О, ого, а які ще будуть подарунки тоді?
Ну, ем, дізнаєшся. Так, спочатку піди та красиво одягнися.
Красиво одягнутись це як, типа, одягнутись? Ну так, типа, не знаю, як якийсь праздник, якийсь, може, у тебе є якась сукня там, може, якийсь одяг у тебе є якийсь такий праздничний прям. Ну, в принципі, в мене є такий костюм, праздничний такий, типа, там є та, сукня, туфельки, сережки, та також є там ем, сумочка.
Угу. Ой, я думаю, підійде. Ну, добре.
А, добре, я тоді пішла одягатись. О, і ще також я хочу косметикою цією нафарбуватися. Я вже трішки підфарбувалася, зараз вже буду одягатись. Так, що в мене тут? Де в мене тут цей одяг? Так, де в мене ота сукня? Так. Так, вот, вот так. Вот там, вот. Це вот так вот, вот так вот і вот так вот. Вот все. Я вже витягла свою сукню, зараз буду... Так, де мої туфлі? Ось вони. Ось туфлі, ось сережки. І ось тут сумочка. Так, от така от сумочка дуже красива.
Зараз я це все одягну. Все, я вже одягнулася, я вже все ем, взяла. І ще також я забула, у мене тут щось ось таке є, типа міні-обруч. В принципі, і ще також я нафарбувалася, тут трішки підфарбувала вії. Вот, в принципі, все. Ну, я вже не хочу ще якусь косметику, типа, ну, наносити. Просто не, не дуже люблю косметику, не дуже люблю фарбуватися, вот. До речі, ось цій сукні навіть не видно мого живота. Ну, ладно. Так, зараз піду на перший поверх. Вот.
Так як Діана вже переодягнулась, то вже можу і я переодягатись. А, який мені одяг? Ну, в принципі, в принципі, якщо такий сьогодні день, а, мені потрібно якийсь такий костюм одягнути, і, при, і якийсь такий діловий, і ще ми будемо вже йти в ресторан, так що потрібно діловий теж костюм. Якийсь такий. Так, ну, в принципі, у мене ось такий був. Це мені на роботу був такий діловий костюм. Зараз я його одягну. От так от. А, потім зараз ще обувь під, а, підберу, та потім я повернусь до вас. А, я повернуся. Ще також можна замітити те, що я собі підібрав обувь, та також я змінив собі штани, тому що ось ті штани не підходять до ось цієї обуві. Так що я на ось такі штани змінив.
Зараз мені потрібно вибрати собі одяг, який можна одягнути в ресторан. Так. Ну, в принципі, я хочу якийсь такий одяг, такий якийсь яскравий хочеться мені. М, Щось хочеться, мабуть, сукню якусь. Але ж яку? Не знаю. М, Ну, ладно, так. Ну-ка, я там щось бачу зверху. Так. Що це тут? Ось так от. Це сюди. Ой, ну-ка, ось тут бачу. Так. Ух ти, яка сукня. Так. Угу. Я в неї ще влазю, якщо я не помиляюсь. В принципі, не мала. Добре, тоді я зараз одягну. Зараз я ще також виберу сумочку, туфлі та сережечки. Ось такий от нарядик я собі підбрала. Ще також я підбирала собі м- телефончик вот такий от. Та також зараз я буду йти допомагати одягатися Мирославу та також Моніці. Мирослав, що ти хочеш? Я прийшла тобі допомагати одягатись. Куди одягатись? Ти забув? А, ой, точно. Ну ладно. Ладно. Давай, пішли, я тобі зараз допоможу. Ладно, іду, йду. Так, зараз тобі підберу одяг, ну, мабуть, я думаю, що ось це тобі можна одягнути. Так, і зараз будемо тобі обув вибирати. Думаю, що ось ця обув тобі нормальна, вот, зараз я складу всю твою остальну обув. Будеш в ній. Давай одягайся, я зараз піду допоможу одягнутися Моніці. Ладно. Моніка, котик, давай тебе одягну. Ой, а що вже? Ну так. Ну ладно. Добре, зараз тобі тоді підберу одяг. Так, вот твій одяг. І ще також зараз я тобі хочу підібрати ще якісь очочки. Хочеш взагалі очочки?
Я. Добре, тримай так, ось ці, я думаю, підійдуть. Ну, як тобі подобається твій лук? Я дуже красивий він у мене. Ну, всі добре, давай тоді я пішла на перший поверх. Ми зараз уже, до речі, будемо йти. Ой, а що вже? Угу. Ну ладно. Так як ми вже всі зібралися, то ми зараз уже будемо м, їхати. Ми заказали, ми заказали таксі, так як наша машина до сих пір в ремонті. Ну ладно, нічого страшного. Зараз уже будемо ми, ну, їхати на таксі, трішки ще потрібно почекати і можна вже йти, виходить, їхати. Зараз уже можна замітити, що ми вже сидимо в таксі. Зараз вже будемо їхати в ресторан сам. Потім, як ми приїдемо, то м- я до вас знову повернусь, можна сказати, отак от. Ну ось ми вже в ресторані, зараз будемо йти та займати наш столик. Все, ми вже зайняли наш столик, зараз будемо чекати, поки офіціант принесе нам меню. Ми виберемо щось з меню, потім поїмо, я це знімати не хочу. Вот, потім, як ми поїмо, то я до вас повернуся. Капець, як же наїлась. Коротше, все, ми вже поїли. Вот, я не знаю, що можна говорити. Так що, мабуть, я зараз буду закінчувати це відео. Всім велике дякую за перегляд, хто це його додивився до кінця. Не забуваємо про мій телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, підписуємось, буду рада. Всіх цілую, обнімаю. Всім пока!